Всім привіт! Сьогодні на вас чекає інтенсивне тренування з вагою власного тіла. А саме кардіо, вправи на ноги та прес. Ви готові? Поїхали! Розпочинаємо тренування з розминки. Оберти руками вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Догори та вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки в замок і розминаємо. Добре. Коліна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо себе за ногу. Стоячи на одній нозі, рука вперед, тягнемо передню поверхність стегна. п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ноги разом і нахили вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розминку ми закінчили і переходимо до основних вправ. Перший блок у нас кардіо. Чотири вправи по тридцять секунд. Перша вправа – біг на місці. Приготуватись. Розпочали. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо. Руки догори. Видихнули. Ще раз. Супер. Збиваємо дихання і готуємось до другої вправи. Друга вправа у нас приставним в одну і іншу сторону і дотронутись до кута килима. Приготуватись. Теж працюємо тридцять секунд. Поїхали. Тримаємо темп.
П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо. Можна попити води. Ми зробили дві вправи. Залишилось дві вправи. Наступна вправа у нас забігання на килимок. Теж працюємо тридцять секунд. Якщо готові, поїхали. Біжимо вперед-назад. Обов'язково працюють руки. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Розтрусили ніжки. Руки вверх. Видихаємо. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас стрибки зі зміною ног на килимі. Ми одну ногу ставимо на килим, другу на підлогу. Стрибаємо вверх і міняємо ноги. Теж працюємо тридцять секунд. Приготуватись. Поїхали. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо одну хвилину і переходимо до другого блоку. Другий блок – вправи на ноги. Перша вправа у нас присідання, шаг в сторону, присідання. Робимо двадцять разів. Розпочали. Один. Шаг. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і останній двадцять. Молодці. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас випади вперед по черзі. десять разів на одну ногу. В сумі буде двадцять разів. Приготуватись. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Супер. Зробили дві вправи. Наступна у нас вправа випади назад по черзі. Теж двадцять разів. десять на кожну ногу. Приготуватись. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Супер. Відпочиваємо. П'ємо воду. І у нас заключна вправа присідання з випригуванням. двадцять разів. Це, мабуть, буде саме важка вправа, але ми її зробимо. Приготуватись. Розпочали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці.
Другий блок ми закінчили. Переходимо до третього. У нас вправи на прес. Перша вправа у нас буде лежачі. Ми згинаємо одну ногу, іншу випрямляємо. Одна рука йде в сторону, інша за голову. І у нас п'ятнадцять разів по діагоналі ми піднімаємо ногу та руку. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Супер. Міняємо сторону. десять секунд пауза. І розпочинаємо. Приготуватись. Розпочали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Інша вправа. Випрямляємо ноги. Це у нас третя вправа. Руки за головою і робимо двадцять разів. двадцять підйомів і по черзі міняємо ноги. Приготуватись. Розпочали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці! Ми з вами зробили третю вправу. У нас закінчилась, ой, осталася остання вправа – це планка на передпліччя. Стоїмо в планці на передпліччя сорок секунд. Якщо готові, ми розпочинаємо. Тримаємо спину, максимально напрягли прес і стоїмо. Половину зробили. Залишилося двадцять секунд.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ми завершили три блоки. Можна зробити ще один-два кола, а у нас з вами заминка. Лягаємо на спину, одна нога рівна, стегно тянемо до груді. п'ять, чотири, три, два, один. Плавно міняємо і тянемо іншу ногу. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Сідаємо. Одна нога у нас пряма, іншу закидуємо за іншу і розвертаємо корпус в іншу сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Сідаємо. Ноги рівні і тянемось до носочків. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ви молодці! Підписуйтесь на канал Kharkiv Sport City, слідкуйте за нашими випусками та тренуйтесь з нами.